Трамп зрозумів, що повністю здавати Україну Путіну – це, можливо, занадто. Тож узгодив новий сценарій для українців та обговорив із Кремлем новий договір. Буцімто тепер при припиненні вогню деякі землі можуть повернути нам. Але за це ми маємо принести жертву, про яку до цього навіть ніхто й не говорив, і виконати набагато страшніші умови. Деталі давайте обговоримо з вами далі. Усім вітання, глядачі, я вдячна вам за те, що берете нас для того, аби дізнаватися останні актуальні новини. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Україна відправила команду до Вашингтона, щоб розпочати переговори щодо нового проєкту угоди, яка надасть США доступ до цінних мінеральних ресурсів України. Про це повідомила міністр економіки Юлія Свириденко в інтерв'ю агентству Associated Press. Як зазначила міністр економіки, до складу делегації з Києва увійдуть представники Міністерства економіки, закордонних справ, юстиції та фінансів. Тривалі перемовини щодо угоди із видобутку корисних копалин вже призвели до загострення відносин між Києвом і Вашингтоном. Напередодні сторони готувалися підписати рамкову угоду, але план був зірваний після суперечливої зустрічі в овальному кабінеті між президентом США Дональдом Трампом, віце-президентом Джей Ді Венсом та президентом України Володимиром Зеленським. Після того, як деякі українські законодавці оприлюднили новий американський проєкт, критики назвали його нічим іншим, як спробою позбавити Київ контролю над власними природними ресурсами та інфраструктурою. Якщо вірити витоку інформації, то у новій редакції угоди йдеться не лише про рідкісноземельні мінерали, але й про газ та нафту. Попри зрив зустрічі в овальному кабінеті, українські посадовці заявили про зацікавленість у підписанні рамкової угоди, розглядаючи її як важливий крок для того, щоб Дональд Трамп продовжив підтримувати Україну Сполученими Штатами Америки. Але США вирішили обійти підписання рамкової угоди і натомість просунули більш комплексний проєкт угоди, який, імовірно, потребуватиме ратифікації українським парламентом. Однією із найбільших претензій Києва до цієї версії угоди, принаймні того, що потрапило у ЗМІ, є повернення вже виділених коштів адміністрацію Джо Байдена, вважає економіст Іван Ус. Далі цитую. Там містяться положення, які загрожують не лише економічним, а й правовим засадам нашої країни. Про це сказав Іван Ус. Ту редакцію, яку отримала Україна, я особисто сприймаю як інструмент тиску з боку адміністрації Трампа. Там містяться положення, які загрожують не лише економічним, а й правовим засадам нашої держави, наголошує Іван Ус, кандидат економічних наук і головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень НІСТ. На думку Уса, одна зі стратегічних претензій української делегації у Вашингтоні може стати виключення із угоди пункт про повернення вартості безоплатної допомоги. Йдеться про умовний борг у 350 мільярдів доларів. По-перше, незрозумілий сам розрахунок. По-друге, і головне, це пряме порушення принципу, що закон не має зворотньої дії, пояснює Ус. Такий підхід, що, на його думку, створює небезпечний міжнародний прецедент. Інша ж критична проблема, на думку Уса, норми, що можуть суперечити курсу України на вступ до ЄС.
США хочуть залишити за собою право вирішувати, із ким Україна може підписувати угоди. Це фактично вето на наш євроінтеграційний рух. А ми не плануємо бути 51-м штатом США, каже експерт. На думку економіста, Київ наполягатиме на виключенні положень, які могли б обмежити співпрацю із європейськими компаніями або створити ризики конфлікту інтересів у майбутньому. Ну а президент США Дональд Трамп заявив, що йому не подобається, що РФ останнім часом посилила свої атаки на Україну. Про це він сказав під час прес-конференції з прем'єр-міністром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньягу, передає CNN. Мені не подобається те, що відбувається із бомбардуваннями, тому що вони, рашисти, бомбардують як божевільні просто зараз, сказав Трамп. Водночас він поділився, що не володіє інформацією щодо того, що там відбувається. Також у американського президента запитали, чому США не ввели нових тарифів проти РФ. На це він сказав, що ми фактично не ведемо бізнес із Росією, оскільки вони у стані війни. До слова, днями Трамп заявляв, що США продовжують розмовляти з Росією щодо завершення війни в Україні. Ми розмовляємо з Росією, ми б хотіли, щоб вони зупинилися. Мені не подобається бомбардування. Бомбардування тривають і тривають. І щотижня гинуть тисячі молодих людей. І це жахливо, сказав Трамп. Ну а тим часом членкиня Палати представників США від республіканської партії Вікторія Спарц, яка прожила 22 роки в Україні, заявила, що українці мають змиритися з переданням своїх територій країні-агресору Росії. Про це повідомляє видання The Telegraph. Я єдиний член Конгресу, який народився в Україні, ось чому ми маємо віддати землю РФ, цитує її видання. За словами Спарц, вона не розуміє, як українці можуть повернути окуповані РФ території. Я просто не розумію, як українці можуть бути позиціоновані, щоб вимагати зберегти землю. Якби вони вигравали війну, це була б зовсім інша справа, сказала вона. Конгресвумен підкреслила, що підтримує рішення президента США Дональда Трампа вести переговори із нелегітимним президентом РФ Володимиром Путіним. Як я казала 2 роки тому, краще вигравати війну так швидко, як можете. Затягування зазвичай не дуже добре закінчується для демократії, сказала вона. Видання нагадує, що після суперечки між президентом України Володимиром Зеленським і Трампом в овальному кабінеті в лютому конгресвумен звинуватила українського лідера в тому, що він нібито надав ведмежу послугу українському народу і образив американського президента. Також вона закликала український народ проголосувати проти Зеленського на неоголошених виборах, і що якщо вони його оберуть, то втратять решту країни. Автори статті згадали, що на початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну Спарц була активною прибічницею підтримки України із боку США, але 2024 року проголосувала проти пакету допомоги на суму 61 мільярд доларів через нібито корупцію. ЗМІ підкреслює, що Спарц вважає себе насамперед громадянкою США. Кожен, хто перетинає океан, це Америка понад усе, сказала вона.
Водночас The Telegraph зазначає, що попри загальну відсутність сентиментальності щодо України, конгресвумен сяє захопленням, коли описує героїчні дії військових її рідної країни. Ну і між тим на Україну, ймовірно, чекає ультиматум від Дональда Трампа: або підписати мирну угоду на умовах Росії, або втратити підтримку Сполучених Штатів. Розмірковує так оглядач Даніель Джонсон в колонці для британської The Telegraph. Він нагадує, що за один тиждень президент США розв'язав торгівельну війну, обвалив Уолл-стріт і наблизив можливість глобальної рецесії. При цьому він все ще сподівається, що його запам'ятають як людину, яка закінчила війну в Україні. Трамп розраховує на швидку мирну угоду, розглядаючи Україну як своє дочірнє підприємство, вказує автор. Він посилює тиск на Київ і вже вимагає контролю не лише над українськими родовищами рідкісноземельних металів, а й над ключовими галузями – нафто, газо і ядерною промисловістю. Ну а тим часом Володимир Путін теж мріє про своє місце в історії, прагнучи, як вказує видання, перемалювати карту Європи. Він не приховує, він хоче перетворити Україну на державу васала Росії. Якщо Кремль і Білий дім сповнені рішучості розділити Україну між собою, хто може їм завадити, запитує оглядач Телеграф. Він підкреслює, поки що Україна лишається нескореною. Однак перспектива втрати підтримки США ставить під сумнів її здатність вистояти в довгостроковій перспективі. Основний виклик полягає у тому, як зберегти Україну одночасно і суверенно, і фінансово життєздатною. Прагнучи капітуляції, Путлер вже запустив на Київ усі наявні в РФ засоби ураження за винятком ядерної зброї. Він також сподівається, що інфляція, падіння ВВП і рівня життя змусять українців шукати миру. Водночас переговори, які тривають вже декілька тижнів, є для Кремля димовою такою завісою, вважає автор статті. Тоді як Україна погодилася на припинення бойових дій, Путлер висуває дедалі більший список умов. Вочевидь, його мета полягає у тому, щоб повністю захопити Донецьку, Луганську, Херсонську та Запорізьку області, а потім сісти за стіл переговорів і переконати США, що це дійсно російські провінції. Однак, хоча в адміністрації Трампа є прихильники такої позиції, Кремль поки що покладається лише на холодний економічний егоїзм, вважає журналіст. Ну і між тим у США зростає кількість політиків, які готові поступитися Україною заради дипломатичної гри із Китаєм і РФ. Аналітики попереджають, що повторити маневр Ніксона вже не вдасться. Про це розповідає The Hill. У Вашингтоні частина політиків виступає за те, щоб пожертвувати підтримкою України заради стратегічного розколу між Москвою і Пекіном. Але аналітики попереджають, що ця стратегія базується на міфах і не має зовсім ніяких шансів на успіх. Як пишуть експерти Майк Маца та Шей Хатірі у виданні The Hill, союз Росії та Китаю не ситуативне партнерство, як у 1970-х роках, а міцний альянс, побудований на спільному баченні світу без США. А от ідея США повторити дипломатичний прорив часів Ніксона – це груба помилка, заснована на хибному розумінні історії. У 1970-х роках США скористалися вже існуючим конфліктом між Пекіном і Москвою.
Ідеологічне суперництво, ядерна гонка та прикордонна війна 1969 року самі по собі розкололи два комуністичні табори без участі Заходу. Сьогодні ж ситуація протилежна. Китай і Росія не ворогують, а укріплюють стратегічну дружбу. Пекін попросив Путіна відкласти вторгнення в Україну до кінця Олімпіади, і той послухав. А перед війною лідери підписали меморандум про союз без меж. Обидві країни наразі співпрацюють у сфері ядерних технологій, штучного інтелекту, космосу та протидії ліберальному світовому порядку. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.